Шановні депутати, на засіданні постійної комісії номер 59 з питань бюджету, фінансів, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва присутні 4 члени комісії, що складає 100% від загального складу, а саме Фуштейля Дмитро Дучак, Людмила Петрівна Кирюк, Тетяна Дмитрівна Ігор Микола Миколаївич. Запрошені сільський голова Віталій Шафер, секретар сільської ради Марія Лящук, начальник фінансового відділу Леся Бабюк, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Олександр Колодвірний. Кворум є. Засідання комісії правомочне. Головуючий голова Ілля Фуштейр. Згідно абзацу 2 частини 9 статті 47 закону номер 3590-9 від 22.02.24 року та регламенту сільської ради засідання номер 62 постійної комісії з бюджету, фінансів, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва є правомочним. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За? Проти? Прийнято одноголосно. Засідання постійної комісії вважається відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виноситься питання згідно з порядком денним. Порядок денний номер 59 засідання постійної комісії з бюджету, фінансів, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Перше питання. Про внесення змін до бюджету Юрковецької сільської територіальної громади на 2025 рік. І друге питання. Про внесення змін плану діяльності, підготовки проєктів регуляторних актів на 25 рік, затвердженого рішенням 48-ї сесії 8 скликання Юрковецької сільської ради номер 446-48/24 від 23.12.2024 року. В кого із депутатів будуть інші пропозиції, зауваження до змін до порядку денного?
Немає.
Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок 59 засідання постійної комісії бюджету, фінансів, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Переходимо до першого питання. Про внесення змін до бюджету Юрковецької сільської територіальної громади на 25 рік. Інформує начальник фінансового відділу Леся Бабій.
На протязі міжсесійного періоду нам поступили листи з проханням збільшити дохідну частину за рахунок перевиконання. Також листи поступили від головних розпорядників коштів, які згідно клопотань просять надати для витяжки Грушовецького ЗСО витяжку для столової в розмірі в сумі 30 тисяч гривень. Також клопотання поступило від Чорненецького опорного закладу на придбання шин для шкільного автобуса в кількості 4 штук. Також поступив лист від військової частини 4051, які просять виділити кошти в сумі 200 тисяч гривень. Ну, як ви пропонуєте, скільки, щоб ми виділили кошти для військової частини 4051?
А скільки ми зможемо виділити? Скільки у нас?
Може, десь 50 хоч, може, бо є багато військових частин.
Ну, я багато військових частин, тоді по 50 тисяч хоч добре буде, Віталій Вікторович.
Дуже добре, я так і пропонував вам, що 50.
Пропонуємо 50 тисяч.
50 тисяч. Тоді проект рішення внести зміни в додаток 1 до рішення 48-ї сесії, збільшити обсяг дохідної частини загального фонду на суму 230 тисяч та за рахунок перевиконання дохідної частини також збільшити 50 тисяч гривень за рахунок вільних залишків коштів. Внести зміни в додаток 2, 3, 4 до рішення 48-ї сесії, збільшити видаткову частину загального фонду сільського бюджету в сумі 280 тисяч, в тому числі за рахунок перевиконання 230 тисяч на... О, ще забула, лист в нас поступив від поліції. І вони просять виділити кошти на 120 тисяч. Зараз, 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 так. 20 тисяч просять на технічне обслуговування службового транспорту засобу ПО на загальну суму 20 тисяч та на придбання паливно-мастильних матеріалів для службового автомобіля на загальну суму 150 тисяч гривень. Ми щороку їм виділяємо ці кошти для нашої громади, ну, нашим поліцейським.
Це наші. Наші
Так. Тому вносимо зміни, збільшуємо видаткову частину за рахунок перевиконання на субвенцію. Виділяємо субвенцію державного бюджету на виконання заходів комплексної програми профілактики правопорушень на території Юрковецької громади на 24-26 роки в сумі 170 тисяч гривень та 60 тисяч на придбання матеріалів для обладнання закладів загальної середньої освіти і 50 тисяч державному бюджету для військової частини 4051.
Хто за те, що рекомендувати та внести? Питання ще є до кого даного немає. Хто за те, щоб рекомендувати та внести даний проект рішення на засідання 52-ї позачергової сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався, приймається одноголосно. Висвітліть рекомендації, там дивіться її на сайті. Так, наступне питання. Внесення змін плану діяльності з підготовки проекту регуляторних актів на 25 рік, затвердженого рішенням 48-ї сесії 8 скликання Юрковецької сільської ради номер 446-48/24 від 23.12.2024 року. Інформує начальник фінансового відділу Олеся Бабюк.
Нам необхідно, у нас є план діяльності з підготовки проєктів, і там немає Ну, щоб затвердити регуляторний акт на 26, на 25 рік. Тому необхідно внести зміни до плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів на 25 рік. Рішення про внесення змін до плану діяльності підготовки проектів на 25 рік оприлюднено на інформаційному сайті сільської ради.
Питання, шановні депутати, члени комісії? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та внести даний проект рішення на засідання 52-ї позачергової сесії Юрковецької сільської ради, прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Шановні депутати, гарно дякуємо за роботу нашої комісії. Всі питання, які виносилися на засідання комісії, ми розглянули.